До 24 лютого я займався, та різним я займався. Я працював в органах місцевого самоврядування. Був старостою села Червона Діброва, був депутатом Глибоцької селищної ради. В принципі, з 2014 року я їздив на схід декілька разів як волонтер, відвозив різний гуманітарний вантаж. Я член Міжнародного благодійного фонду, і ми часто їздили по будинках-інтернатах до дітей-сиріт. І так само 14-15 рік ми їздили на Донецький напрямок по будинках-інтернатах. Ну, відповідно, по військових розвозили якісь там гуманітарні речі. Ну, зрозуміло, що коли почалася повномасштабна війна, кожен свідомий українець почав думати і вирішувати для себе, що робити. Хтось вирішив втікти від війни, хтось вирішив піти на фронт, хтось досі не може зрозуміти, яка його місія в цій війні. Я вибрав для себе місію, завдання, те, в якому я вважаю себе ефективнішим, ніж би я був, скажімо, на фронті, ніж би був в окопі, чи в наступі, чи ще десь там. Я волонтер, я займаюся пошуком, ремонтом, підготовкою, відправкою автомобілів для військовослужбовців. Ну, немало не багато, в принципі, на рахунку моєї команди вже більше 100 автомобілів. Ми їх возимо з Європи і купуємо, підготовлюємо повністю, щоб вони були на повному бойовому ходу, і щоб вони служили і не підводили хлопців. Часто трапляється, що ми можемо до місяця ремонтувати автомобіль, а він може за декілька днів бути знищений. Але ми вважаємо, що якщо навіть він врятував одне життя одній людині, то він вже зробив своє завдання, свою роботу. Якщо говорити про те, чим я буду займатися після війни, ну, важко сказати, тому що я не знаю, чи я доживу до цього після війни, де я буду завтра, чи я не буду на фронті завтра. Я не втікаю від військкомату, я не втікаю від війни, я тут на місці. Хоча скажу відверто, що за період війни я був за кордоном більше, ніж за все своє життя. Це близько 50 разів виїзд. Ну, зрозуміло, що тільки в виключно волонтерських цілях, поїздками за автомобіль чи за якимось гуманітарним вантажем.
То чим займатися після війни? Не знаю. Я не знаю, яка буде країна після війни. Я не знаю, хто з моїх друзів залишиться після війни. Я не знаю, ну, знову ж таки, чи я залишуся і буду після війни. Але я точно знаю, що я хочу відбудовувати Україну після того, як ми переможемо. Я знаю, що я буду точно працювати над демографічною <laughs> ситуацією в Україні, тому що в мене молода дружина. І я точно знаю, що буду жити по-іншому. В принципі, до війни жив, намагався жити правильно і настільки, наскільки мені це вдавалося. Але я точно знаю, що я буду жити по-іншому. У мене будуть набагато вищі цінності людські, набагато інші погляди до людей, до всього, ну, до всіх. Тому точно буду працювати над тим, щоб моїм внукам не було з ким воювати. Щоб мої внуки жили, діти, внуки, я вже заглядаю так масштабно наперед, щоб мої нащадки жили в країні не такі, як зараз, не такі, яку я прийняв, як людина, яка народилася і прийшла в цей світ. От, і, тобто, я точно знаю, що я хочу, щоб мої друзі, які загинули, щоб вони загинули не даремно, щоб їхня місія, те життя, своє життя, яке вони віддали за країну, яку вони хотіли побудувати, то я розумію, що якщо я буду спроможним, то я буду робити все для того, щоб ця країна була така, якою вони хотіли її бачити, якою вони хотіли побудувати для мене, для моїх дітей, для своїх дітей, для своїх друзів і для всіх.